Цим полуфінальним боєм дуже задоволений 17-річний криворізький боксер Кирило Лавріненко, адже парубок зміг без перешкод здолати свого суперника. Проте у фінальному поєдинку із закарпатським спортсменом Кирила чекало фіаско, але це не завадило вибороти йому срібло на чемпіонаті України і підтвердити звання кандидата у майстри спорту.
Було дуже важко. Кожен день зважування. Треба <clears throat> притримувати свою вагу, багато не їсти. Тому було тяжко. Півфінальним боєм я був дуже доволен, а фінальним не дуже. Було важко його спіймати, тому що він дуже добре передвигався на ногах.
Окрім Кирила, його тренер Богдан Шолом готував на чемпіонат України, що пройшов у Львові з 12 по 18 грудня, ще двох своїх хлопців. Загалом у змагання взяли участь близько 200 боксерів від 16 до 17 років з усіх областей України. Ще одному вихованцю Богдана Шолома вдалося вийти на п'єдестал із бронзою.
Много раз нам не удавалось пройти до финалов, ну, достичь таких результатов. Ну, в этом году, в принципе, так как приложили все усилия и удача нам улыбнулась, то мы дошли в финал и получили призы. Поэтому мы, в принципе, довольны тем, что мы сделали.
Скарбничку нагород спортивної школи поповнив і 16-річний Артур Кузьменко. За 7 років боксерського досвіду парубок забрав медалі з близько сотень змагань. Цьогорічний чемпіонат України став першим турніром такого рівня для спортсмена. І одразу ж Артур завоював срібло.
Провел 5 боев. Соперники все сильные, там слабых нету. Чуть-чуть не доработали, надо больше тренироваться, чтобы стать первым. А все это в наших силах.
І хоча Артур налаштовувався, що з чемпіонату повернеться до Кривого Рогу із перемогою, ще однією з задач спортсмена було підтвердити звання майстра спорту України, з чим, власне, ми його і вітаємо.
Треба було попасти у фінал, тому що по єдиній спортивній класифікації України фіналісти чемпіонату України присваюється звання майстер спорту України, якщо він провів не менше трьох поєдинків. Тренерський склад збірної команди його відмітив, він попав в збірну команду України.
Цьогорічний змагальний сезон вже для боксерів завершився, а вже з наступного року розпочнеться плідна підготовка до чемпіонату Європи, що відбудеться в квітні в Болгарії. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Перший міський.